Матуся сорочку мені вишивала і тихо співала пісні. Про вічне кохання, про мить сподівання та зичила щастя мені. Вона вчила мене дарувати добро, я бажаю його вам усім. Хай минає печаль і розвіється зло, хай лелеки летять в кожен дім.
Українська вишивка – символ миру і добра всіх, хто любить батьківщину і красу свою вбира. Ми – майбутнє України, які повинні берегти та примножувати традиції. За звичаєм українського народу обрали тему соціального проекту «А над селом вишивка цвіте». Ми знаходимось у шкільному музеї. Завданням нашого проекту буде створення експозиції української вишивки майстринь нашого села. Метою проекту є зібрати на території села зразки народної вишивки, провести зустріч із майстринями вишивки, оволодіти секретами народної майстерності, організувавши кружок вишивки «Чарівна ниточка», дослідити особливості вишивки, популяризацію української вишивки серед молоді.
Завідувач бібліотеки села Новодмитрівка Іванівського району Вікторія Бичкова відома на все село як вишивальниця. Тільки-но випадає вільна хвилина, Вікторія Владиславна бере в руки голку з ниткою. Спочатку вишивала для себе, в скриню. Пізніше зрозуміла, її роботи здатні зацікавити інших, бо виконані з любов'ю. Рушники та серветки, вишиті гобелени, творчість майстрині має не лише художню цінність, а й спонукає до праці інших. Бо Вікторія Владиславна веде гурток майстринь. У бібліотеці вона також все облаштовує власноруч. Саме сюди ми сьогодні й завітали. Розкажіть, будь ласка, як усе починалось, як рукоділля стало вашим життям?
Ну, я даже не знаю, с чего начать, с чего рассказать. Сначала я ничего не умела, но когда я родила ребенка и начала он ходить в садик, и надо было делать поделки. И поэтому обратилась к майстриням, которые есть у нас в селе, чтобы они показали, как это все делается, как вышивается. Первая моя работа была, конечно, маленькая и была детского типа, тут ее нету на выставке. И с этого все началось.
У вышивальницы нашего села Маковейчук Светланы Васильевны.
Покажите ваши вышивки.
Ну вот смотрите, вот тут такая картина. Вот рушники.
Ой. Это я вышила своему сыну под ноги, стелила в первом классе, и ему же постелила на выпускной. И думаю, он пойдет ему и уже, как Бог даст, будет жениться и пойдет ему на свадьбу. Как будет передаваться с поколения в поколение. Вот это раньше время было такое, что красивого постельного не было, и чтобы как-то красиво в доме было, мы вышивали белые наволочки, чтобы красивые наволочки были. Вот это вы увидите наволочки. Вот это рушники. Вот это вышитая блузка. Сейчас я вышиваю крестнику своему на подарок. Он пойдет в первый класс, и я решила подарить ему вышитую вышиванку. И сейчас я вышиваю вот эту вышиванку. Вот эту картину я вышила вам в подарок в музей на память.
Спасибо. Спасибо, очень красиво.
Вишиванка, вишиванка, вишиваночка моя, вишивати дуже любить, дружня вся моя сім'я. Із терпінням, клопітливо, так давно ще при свічках, вишивала прабабуся рушничок у квіточках. Після тяжкої роботи, втомлена в куточку, із любов'ю вишивала і колисала дочку. І сорочку, і спідницю, хустку вишивала, мов живі дивилась квіти, і пташки співали. Вишиванням полюбила і моя бабуся. Ця любов передалася і моїй матусі. Моя мама вишивала рушничок весільний. Він вінчав їх разом з татом у коханні сильнім. А яку моя матуся вишила сорочку, щоб їй принарядити свою любу дочку. І ось я за вишиванням уявлю малюнок. Голка з ниткою, мов самі, роблять візерунок. Свою вишиту серветку подарую мамі. Слова вдячності й любові в серце льються самі. Українська вишиванка – символ миру і добра. Всіх, хто любить батьківщину, у красу свою вбира. Вишивати дуже любить дружня вся моя сім'я. Ти завжди будеш зі мною, вишиваночка моя.
З давніх часів у нашій сім'ї існувала традиція передавання своїх надбань майбутньому поколінню. У моїй сім'ї зберігаються українські національні традиції. В основному берегинею цих традицій є бабуся Ольга, яка чудово володіє усіма техніками вишивання. Так, її мистецтво вишивання передалися моїй мамі Наталі.
Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні весняні, пелюстки віночку, ниці сонце золоте, пелюстки багряні. Мама вишила мені квіти гарні весняні.
Ми учні 6 класу із задоволенням відвідуємо гурток «Чарівна ниточка».
Я зацікавлена вишиванням, тому що вишиває моя мама.
Вишивання – це заняття, яке заспокоює мене.
Ми навчилися вишивати хрестиком. Спочатку це дуже повільна і копітка робота, а потім, коли з'являється візерунок, радісно на душі.
Добре, що ми збираємося на гурток, вишиваємо і спілкуємося. Українська вишивка – наш оберіг. Таку назву має експозиція шкільного музею. Ви – перші відвідувачі. Тут зібрані кращі роботи майстринь-вишивальниць нашого села. В подаровані роботи вони вклали частинку своєї душі, фантазії, настрою. Представлені різні види робіт. Це і рушники, серветки, скатертини, сорочка, ікона. Ця експозиція є прикрасою нашого музею. Хай ці вишивки радують відвідувачів, адже музей – це духовний центр для всіх жителів села. Багата наша Новодмитрівка майстринями народного мистецтва. Наше завдання – не розгубити мистецтво вишивання, не забути власної національної культури та передати наступним поколінням.
Будьте красиві, будьте здорові, білі русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.